Зараз треба сісти за комп'ютер та трохи попрацювати. Ей, почекайте, а куди це він зник? Друзі, він тільки що був тут, ви самі це бачили.
Це я його забрав, <laughs> хе-хе.
Хакер, а що ти тут робиш?
Прийшов попросити тебе про дещо.
Проси, але спочатку віддай комп'ютер. Мені треба викласти моє нове відео на канал.
Ось коли виконаєш моє прохання, тоді і віддам, ти ж сам знаєш.
Ех, ну добре, кажи, що тобі треба.
Сьогодні багато кому потрібна допомога, тому я хочу.
Ти хочеш, щоб я всім допоміг, зрозуміло. Але в мене взагалі немає часу на це. Мені б свої справи закінчити.
Давай домовимося так, ти цілий день будеш всім допомагати, а увечері я тобі поверну комп'ютер.
А якщо я, наприклад, комусь не захочу допомогти?
Тоді свій комп'ютер побачиш тільки через тиждень, а можливо і через місяць.
Ну ось так класно день почався, і треба було одразу все зіпсувати.
Зустрінемося увечері і запам'ятай, нікому відмовляти не можна.
І пішов кудись, а знаєте що, друзі? Сьогодні я цілий день просиджу вдома. В такому випадку я нікому не допоможу, проте і нікому не відмовлю. І тому умова, про яку ми домовилися з хакером, буде виконана.
Ей, агов, тут хтось є?
Це не селяни, а хто ж це тоді, здається, друзі, я зрозумів.
О, вітаю, тепло, напевно, у твоєму будинку.
Так, так, тепло. Друзі, здається, це безхатько, бачите? Цікаво, що йому треба.
А можна у твоєму будинку на деякий час залишитися, будь ласка?
Звичайно, не можна, це мій будинок.
Кавун, ти забув про нашу угоду, чи що?
Хакер, а ти де? Я не зрозумів, ти що, ще слідкувати за мною будеш?
Ну, звичайно, обхитрити мене не вийде, будеш сьогодні допомагати всім.
Так, це я зрозумів. Ну добре, добре, домовилися, заходь вже.
Слухай, в тебе тут прикольно, можна на ліжко поспати?
Друзі, ви ж зрозуміли, я відмовляти не можу. Так, так, спи на ліжко, а я краще піду звідси, тому що тут такі, знаєте, друзі, неприємні аромати.
Дайте один смарагд, хоча ні, більше, давайте два, три, чотири, двадцять п'ять.
Що, що? О, друзі, дивіться, це ж селян. В нього на табличці смарагд намальований, прикольно.
Ти так і будеш дивитися, чи все ж таки допоможе?
Що за день сьогодні такий, я знову ж таки не можу відмовитися. Є, друзі, в мене тридцять вісім смарагдів, тому давайте з ним трохи поділимося. Ось, тримай тобі два смарагди.
Це мало, дай ще.
Ну добре, на тобі ще три, і цього з тебе точно вже вистачить.
А взагалі, я вирішив, віддавай всі смарагди, які в тебе є.
Нічого собі ти вирішив, а в мене ти запитати не хочеш? Чи хочу я віддавати тобі всі свої смарагди?
Ну не хочеш, не віддавай, я просто попросив.
А коли в мене просять, я повинен виконувати. Ну добре, добре, ось, забирай все, все, що тільки в мене є. До кожного смарагда забирай.
І тепер йди звідси, тому що й все. Ти мені тепер максимально не подобаєшся.
Оце я заробив тільки що.
Так, якщо я у своєму будинку тепер не можу сховатися від тих, кому потрібна допомога, я знаю, що нам треба піти в шахту. Тому що в шахті точно нікому не потрібна допомога. І тому мені просто треба сьогодні тут пересидіти, а увечері вже забрати свій комп'ютер.
Серце, віддайте мені хтось декілька сердець.
Що, що, друзі, так це ж зомбі, а на його табличці, як ви бачите, серце намальовано.
Це тому, що я забираю чужі серця.
Дуже дивний якийсь зомбі.
Ось скільки в тебе сердець.
А в мене, в мене десять.
Віддай тоді мені трохи.
Ах, ну що вже зробиш, навіть тут не вийшло сховатися. Добре, тримай. Ось, я віддав тобі два з половиною серця, я думаю, що цього вистачить.
Ти куди пішов? Хочу ще.
Один смарагди просить, інший серця, третій взагалі в моєму будинку тепер живе. Ну так, так, ось, забирай, забирай вже. На жаль, в мене немає вибору, тому що мені треба повернути мій комп'ютер. Слухай, зомбі, ну я тобі п'ять сердець дав, я думаю, цього вистачить.
Так, а давай, а давай ще трохи.
Ех, ну давай, але мені просто цікаво, коли ж ти вже заспокоїшся. Слухай, та в мене взагалі одне серце залишилося.
Ого, це ти мені дев'ять сердець віддав, ну все, все, з мене точно вистачить.
Та ще й сміється, взагалі нічого смішного в цьому не бачу. Проте тепер, друзі, їх треба відновити. І прямо перед собою я бачу величезний город, на якому, до речі, доволі багато картоплі. Тому давайте зараз трохи візьму собі, щоб, звичайно, поїсти і відновити серця. Хоч картопля і слабенько відновлює здоров'я, процес мені вдалося запустити.
Ей, ти що таке робиш?
О, дивіться, дідусь якийсь, я його в перший раз бачу. Діду, а ви що тут робите? Взагалі-то ми тут з селянами живемо.
Взагалі-то я купив тут землю, щоб сіяти тут картоплю. До речі, земля тут дуже дешева.
Ем, я про це й не знав.
А? А, що кажеш?
Кажу, я про це й не знав.
Про що не знав?
Та вже ні про що, я наївся, тому, друзі, треба йти.
Почекай, онуку, а ти можеш мені допомогти?
Ну все, почалося, цього я і боявся. А з чим саме потрібна моя допомога?
Треба повністю зібрати всю картоплю на городі і знову її засіяти.
Ого, тут масштаби, слухайте, ну в мене це, напевно, займе багато часу. Звичайно, якщо я буду робити це руками. Але я зроблю все швидко за допомогою цього трактора. Зараз нам треба вставити сюди інструмент, готово, і тепер просто сідаємо в цей трактор.
Ого, технологія, а він швидко все збере.
Діду, він буде не тільки збирати, він одразу все зможе і засіяти. Давайте, до речі, я вам це покажу. Ось я збираю картопельку, готово. Тобто ось в мене вже є двадцять вісім, І як ви бачите, на її місці з'являється ось така маленька картопелька, яку я тільки що посадив.
Ого, в мої часи таких тракторів, на жаль, не було.
Ну ось бачите, як класно, що з часом з'являються нові технології, які покращують життя. І, до речі, друзі, дивіться, ось таким чином швидесенько проїжджаємо і зібрав майже все. А зараз я спробую це зробити ще більш швидкіше. Так, і кавуне, давай, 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 поїхав, поїхав, набираємо, набираємо швидкість. Слухайте, мені навіть подобається за допомогою цього трактора збирати врожай. І також нагадую, що саджати нічого не треба, трактор робить все це за нас. Це не просто трактор, це взагалі мрія якась. І останню ось цю частину я вже також закінчив. І, до речі, картоплі в мене нереально, нереально багато. Тому, діду, цей, куди її перекласти?
О, а ось я скриню поставив і, до речі, дякую.
Ну, хоч хтось подякував. Так, гнилу картоплю я викинув і складу нормально. Слухайте, непоганий такий врожай у діда. О, до речі, друзі, перед тим, як ми продовжимо, як завжди, попрошу вас поставити лайк. Навіть не буду нагадувати про те, що мені це дуже допоможе. Тому що ви самі про це знаєте, тому просто попрошу поставити лайк. Тим паче, що якщо ви додивилися аж до цього моменту, відео вам точно цікаве, тому чому б його дійсно не підтримати. І не забувайте, чим більше лайків, тим більше нових крутих відео. І також не забувайте підписуватися на канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Знаєте, мені так сподобалося допомагати, що я хочу навіть ще комусь допомогти. Ні, ну а що, все одно немає що робити, і я помітив ось це, друзі, я не знаю, там будинки якісь стоять, на горі якісь, я не знаю, треба перевірити.
Ну ось як тепер мені попасти додому?
Ого, в перший раз бачу таку конструкцію.
Не дивуйся, я спеціально побудував там будинок, щоб мені ніхто не заважав.
Зрозуміло, зрозуміло, а як ти раніше туди піднімався?
А ось, бачиш, там драбина є, але, на жаль, вона зламалася через вітер.
Так, драбину я бачу. Слухай, ну відновлювати таку буде дуже довго.
Сам знаю, тим паче, що драбини в мене також на горі.
Так, ну що ж, я якось спробую тобі допомогти. Нам треба знайти спосіб, як швидко туди піднятися.
Так і знав, треба було будувати ліфт.
Та який ліфт, йди сюди, зараз без нього впораємося.
Я думав, ти нормальна людина, яка хоче допомогти, а ти хочеш зірвати мій будинок.
Ні-ні, за допомогою цієї гармати я зараз хочу запустити тебе прямо туди, до твого будинку. Як тобі ідея?
Ти божевільний, ну ти серйозно божевільний, як ти собі це уявляєш?
Ні, ну добре, давай покажу. Спочатку треба сюди залізти. Як ти бачиш, я вже заліз, ось я всередині, і тут головне прицілитися. Давайте, друзі, якось так прицілимося. Готово, і тепер нам треба взлетіти. Як ви бачите, я взлетів і навіть перелетів його будинок. Обережно, кавун, це було круто. Ну що ж, добре, неправильно прицілився.
Ей, ти де? Ти куди там полетів?
Не хвилюйся, я знову тут, я просто перелетів твій будинок.
Ти живий і навіть подряпин на тобі немає.
Звичайно, ця гармата цілком безпечна. Зараз спробую ще раз прицілитися. Давайте, друзі, в цей раз Трохи нижче брати і якось так. О, слухайте, вийшло, вийшло, та ні, ну майже. Ось зараз дійсно майже.
У будь-якому випадку я боюся на цьому летіти.
Не хвилюйся, політ не займе багато часу. Ще раз прицілюємося кудись туди і давайте, друзі, полетіли, нічого собі. Мене взагалі відштовхнуло від його будинку.
Так, міткість в тебе погана.
Я ще потім подивлюся, як ти будеш прицілюватися. Проте гармату дійсно краще трохи переставити. Звідси, мені здається, точно вдасться. Так, давайте, друзі, одразу сюди всередину. Одразу прицілимося і поїхали.
О, ну нарешті, тепер моя черга.
Фух, до драбини якось долетів і нормально, подивіться, до речі, друзі. У нього тут два ось таких двохповерхових будинка. І вид звідси доволі таки крутий.
Дякую, звичайно, за допомогу, а злазити ти звідси як будеш?
А ось про це я не подумав, в мене була всього лише одна гармата.
Ну хочеш, почекай, поки я драбину відбудую.
Та ні, ні, це довго, а мені тут не дуже подобається, тому що тут не цікаво. Зараз щось інше вигадаю, слухайте, а знизу там є вода. Тільки ось якось би до неї дострибнути. Так, кавуни, ну ж бо беремо розгін. Так, і давай, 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 стрибочок, стрибочок, треба, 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 треба долетіти. Фух, ви це тільки що бачили, оце екстрим. Проте все вийшло і добре. До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи подобається вам допомагати. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи подобається вам допомагати. Мені ось спочатку сьогодні не подобалося, ви пам'ятаєте. Але зараз я взагалі навпаки хочу всім допомогти. І я ось тут бачу рожевий будинок, можливо, там комусь потрібна моя допомога. І зараз ми це дізнаємося, дівчина якась тут.
О, вітаю, хоч хтось мені допоможе.
Що таке, дах зламався, треба полагодити?
Ні, сьогодні у моєї подруги день народження, і я не знаю, яку сукню надягнути.
Так давай я тобі допоможу, бачу, в тебе одягу тут багато.
Я зараз буду примірювати, а ти будеш казати, подобається тобі або ні.
Ем, ну так, так, добре, добре, давай. В неї тут і перевдягальня одразу є, бачите?
Як тобі такий варіант?
Ну, не знаю, мені здається, якось звичайно, давай щось інше.
Є ось така ще червона сукня.
О, ось це більш краще, мені здається, треба в цьому йти.
А давай ти ще на інші варіанти подивишся.
Ну, добре, давай, я в цілому нікуди не поспішаю.
Ще в мене є такий костюм.
Так, ну навіть не знаю, це типу костюм кішки з кігтями, бачите? Ні, ні, давай, давай щось інше.
І це остання сукня, ось така, бачиш, біла.
Ну, вона така більш непримітна, аніж червона, але вона мені більше подобається, якщо чесно.
Ну тоді в ній я і піду на день народження.
Друзі, а вам як ця сукня? Напишіть обов'язково у коментарях. Мені здається, непогано підібрав.
Так, дякую тобі, мені важливо було послухати чиюсь оцінку.
Я допоміг, а тепер треба ще йти комусь допомогти.
Ну все, це кінець, мене тепер точно звільнять.
О, поліцейський щось лежить, а що сталося?
Все погано, не хочу про це говорити.
Та скажи, чому ти такий засмучений, ну дійсно цікаво.
Загубив я ключі від автівки, тепер не можу поїхати.
А, так ось в чому справа, а де ти їх загубив?
В тому то і справа, що я не знаю, якби знав, знайшов би їх.
Ну давай подумаємо, а де ти був ось до цього часу?
В лісі, а до цього на роботі.
Слухай, ну ти ж з роботи приїхав сюди в ліс? Тоді виходить, що ключі точно не на роботі, а скоріш за все десь тут в лісі.
Логічно.
Ну, звичайно, логічно, ще б знати, де ти тут ходив. Можеш встати та показати, тому що я взагалі не знаю, куди треба йти.
Зараз, зараз, почекай, я ще й мокрий, тому що в воду впав.
Почекай, почекай, а може ти при падінні і загубив ключі, вони могли випасти в тебе. Тут немає, а тут, почекайте, друзі, а ось, здається, і вони, як ви бачите, ось, це, напевно, ті ключі, які треба. Ось, подивися, це вони?
О, це дійсно вони, дякую, що знайшов їх.
Тримай, і більше їх не губи.
Постараюся.
Ого, друзі, подивіться, а це що там за дим? Бачите, якийсь просто нереально величезний дим. Треба підійти зараз та перевірити, чи все там нормально.
Ну як тепер тебе вести, не розумію.
Що, що тут сталося?
Як ти бачиш, ось пацієнт, йому терміново потрібна операція.
Ага, так, а чому він не в автівці? А хоча не відповідай, я бачу, вона горить.
Я везла його на операцію, як раптом автівка загорілася і довелося його з автівки витягати.
Так, навіть не знаю, чим тобі допомогти.
Піна у моєму вогнегаснику закінчилася, може, в тебе є вогнегасник?
О, слухай, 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 почекай. З цією автівкою потім розберемося, я, я зараз прийду. Що вже зробиш, друзі? Треба допомагати, і тому я зараз віддам свою автівку. Ну, звичайно, не подарую, але просто віддам на деякий час. Тому давайте зараз нам треба здавати назад. Ось таким чином, обережненько. І нехай лікар везе цього пацієнта на операцію. Головне, щоб вони не запізнилися, а я без автівки якось декілька днів протримаюся. Я думаю, що без питань в мене це вийде. Ось багажник, якщо, звичайно, треба, я відкрив, або ось на пасажирське можна його покласти і можете їхати.
Що, серйозно?
Ну, звичайно, серйозно, а я, а я піду іншим допомагати. Головне, це не забудьте автівку ось в той будинок повернути. Я просто в ньому живу.
Так, так, звичайно, ще раз дякую.
Вони вже поїхали, але, друзі, ми недостатньо допомогли, тому що треба якось загасити цю пожежу. Вогнегасника в мене немає, проте в мене тут поряд є річка, де я зараз зможу швидесенько набрати воду і побігли до тієї автівки. Сподіваюся, повністю вона не згорить. Давайте, друзі, розливаємо тут багато води, як ви бачите, це було доволі легко. Потім вони мою автівку привезуть, а свою заберуть. Хороший план, я вважаю.
Як би мені тебе пограбувати?
Кого я бачу, друзі, це ж бандит.
О, кавун, в тебе є зброя якась, я просто хочу пограбувати ось того продавця.
Продавця та ні, ти що, навіщо його грабувати, так не можна.
Ти що, за грати хочеш?
Я запитав, зброя в тебе є?
Та немає в мене нічого такого, ти що?
Слухай, кавун, а допоможи його пограбувати, ну просто цей, постій поряд і все.
Та не буду я тобі допомагати, хоча, друзі, постривайте. Я ж не можу сьогодні нікому відмовляти, ні! Я не хочу допомагати бандиту, але, здається, доведеться.
Кавун, ти мене чуєш чи ні?
Так, як би обіграти цю ситуацію, щоб нікого не грабувати? Добре, щось вигадаємо. Так, так, цей, ходімо.
О, тобто ти мені все ж таки допоможеш. Так, звичайно, ходімо.
Подивіться, друзі, скільки тут всього смачненького.
Так, кавун, про що я тобі і казав, в нього сто відсотків багато грошей, бачиш, скільки в нього продуктів?
Та бачу, я бачу.
Чим я можу вам допомогти?
Ем, ну як би сказати.
Гроші, гроші швидко віддай.
Так, тільки не це.
Що, погано чуєш мене, бачиш, нас тут двоє, а дивися, що ще в мене є.
Палиця, серйозно, палиця, ти ще й палицю дістав.
Ну а що, все ж таки зброя якась хоча б повинна бути, може він забоїться.
Та навряд чи він буде боятися цієї палиці.
На допомогу грабують, на допомогу, будь ласка.
Слухайте, друзі, а виходить, що в цій ситуації мені також треба допомогти. Я маю на увазі допомогти продавцю. Так, а що ж мені тоді робити? Мене бандит попросив про допомогу і продавець. А кому саме тепер допомагати, я не знаю. Якщо я допоможу комусь одному з них, виходить, що комусь я все ж таки все одно відмовлю.
Та віддавай гроші, не зли нас, бачиш? Я ж тобі кажу, в мене палиця є.
Слухайте, ну бандиту я все ж таки допоміг, я ж прийшов разом з ним. А продавцю ще не допоміг. Так, бандит, все, грабування закінчилося.
Яке ще закінчилося, він ще гроші не віддав.
Ну все, я тепер його захищаю.
Ти що, знущаєшся, як його? Ти ж разом зі мною прийшов його грабувати.
Ну ось так, правила трохи змінилися.
То що тут взагалі відбувається, поясніть хто-небудь.
Не можу, але все, бандит, йди краще по-доброму і все.
Ну ти кому даєш, оце ти божевільний, ну добре.
Фух, ну здається, вибрався якось з цієї ситуації.
Я вже в поліцію зателефонував.
Та яка поліція, я тебе не грабував, і взагалі мені треба йти. Найдивніша така ситуація за сьогодні, в якій я навіть не знав, що робити.
Кавун, кавун, а мені допомогти.
Хакер, ти зараз смієшся наді мною?
Я не сміюся, просто зроби так, щоб я перестав стрибати.
Ну і як я це зроблю? Мені що, батут зламати?
Якщо ти його зламаєш, я розіб'юся, і тоді свій комп'ютер ти точно не побачиш.
Я впевнений, що він спеціально все це вигадав, ну ось серйозно. А дійсно, як зупинити цей батут, навіть не знаю. О, друзі, точно, можна зараз розлити сюди воду, якщо, звичайно, вийде. Тим паче, що вода з собою в мене є. Так, давайте спробуємо сюди якось розлити. О, батут зламався і все, хакер, ти впав, бачиш, ти впав. Виходить, що і тобі я тепер також допоміг. Хоч цього, цього, звичайно, і не хотів, тому що Це все сталося через нього. Навіть ось ця ситуація тільки що, яка сталася між продавцем і бандитом. Це також через нього, можна так сказати. Він змусив мене допомагати сьогодні всім.
І правильно зробив, тому що треба бути добрішим.
Згоден, але ти також повинен бути добрим. Тому що що це за добро таке, коли ти береш та просто мій комп'ютер забираєш?
А, до речі, з приводу комп'ютера, я ж обіцяв, що я тобі його поверну. Ось, забирай.
Ну нарешті, цілий і працюючий, все, я його забираю і більше сюди не повертайся зі своїми завданнями.
А яке завдання ще кавуну вигадати, напишіть в коментарях.
До речі, друзі, не забувайте, в моєму ж будинку безхатько там є. Прокинувся, здається. Так, добре, зараз також з цим щось вигадаємо, щоб повернути собі нормальне життя. Комп'ютер сюди.
О, комп'ютер це добре, зараз пограю, ти ж не проти?
Ем, ну, взагалі-то я проти. І взагалі, а, добре, якщо хочеш, можеш ось в цьому будинку жити. Меблів там, звичайно, немає, проте, ну, це хоча б щось.
А, тобто ти мене вигнати намагаєшся.
Ну, взагалі-то це мій будинок, і це нормально, що я намагаюся тебе вигнати.
Ну добре, все одно я перепочив, тому давай, я пішов.
Ну нарешті, а до речі, в той будинок, друзі, він все одно не захотів. Пішов собі кудись. Проте все одно ми за сьогодні зробили дуже багато добрих справ. І я радий цьому, день точно пройшов не дарма. Ой, до речі, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.